Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, є такий напіванекдот. Так. Один чоловік запитує іншого, а можна одружуватися, так би мовити, з розрахунку? Той йому відповідає, можна, головне, щоб розрахунок був правильний. Так. Отже, чи правильний розрахунок Трампа у тих всіх діях, які він здійснює? Це ж оці речі, які е, зараз відбуваються, вони ніби тактичні, а насправді, якщо вони не будуть відмінені, і Трамп буде наполягати на їх продовженні, то це річ стратегічна. Так, і фактично це перетворення Сполучених Штатів Америки на таку собі подобу Радянського Союзу двадцятого століття. Коли е, країна, ну, відгороджується від всього світу, спочатку, ну, тарифами, ну, а потім і е, відповідними вже воєнізованими заходами. Це стіна, одна вже є з Мексикою, далі стіна з Канадою, так, і залізна завіса. Ну, іншого виходу не, немає, але, ну, певна кількість повинна бути, як і в Радянського Союзу, ну, братських народів. Так, союзників мають бути в Радянському Союзі, були. Китай до союзників не відноситься і ніколи не відносився. Так. Згадаємо війну на острові Даманському. Так, він завжди розглядав Радянський Союз як конкурента. Так, тому, е, наприклад, Китай не буде союзником США, але союзники в цій тарифній війні абсолютно геостратегічно чітко визначені. Перераховую їх. Це Московія, К Н Д Р, це хто? Венесуела, це хто? Це Куба. Так, оці всі країни, які, ну, не, не обікладені цими всіма тарифами, отже, К Н Д Р, так, Куба, Московія, Венесуела. Звичайно, туди мав би війти і Іран, так, але Іран ворог Ізраїля. Так, а і Ізраїль, ну, всі ж основні банкіри в Сполучених Штатах Америки, вони мають єврейське походження. Там, ну, крім Маска. Але е, з того Маска скоро залишиться одна маска. Так. <laughs> Тому що, мабуть, спеціально його знищують, він цього не розуміє. Ну, такий собі хлопчик для биття. Він не розуміє, куди він пхався. Ну, не може він бути із своїм походженням, ну, найбагатшою людиною світу. Ну, не вийшов він <laughs> в національному сенсі. Так. Тому його скоро не буде там. <laughs> Серед цих всіх е, е, найбагатших людей світу, що надзвичайно швидко відбувається. Отже, ну, маючи тридцятисемитрильйонний борг, ну нічого не залишається іншого для Сполучених Штатів Америки. Тому <clears throat> я знаходжу виправдання для <clears throat> Трампа. Напевно, це все треба було робити якось повільніше, якось поступово, а не отак одразу. Ну, це <clears throat> так звана шокова економіка. Це теж таке, такі витребеньки у двадцятому столітті деякі країни робили. Ну, фактично, і в Радянському Союзі у кінці вісімдесятих років була оця перебудова, яку можна назвати шоковою економікою. Чим це все закінчилося? Ну, ми ж знаємо. Розпадом Радянського Союзу. Так. А тепер Путін намагається його зібрати докупи. <clears throat> Буде розпадатися, будуть розпадатися Сполучені Штати Америки чи ні, мені невідомо. Але те, що е, в найближчий час е, буде, будуть шокові речі в економіці, і деякі багаті штати захочуть відокремитися і залишитися багатими, ну, наприклад, Та сама Каліфорнія, так, як найбагатший штат Сполучених Штатів Америки. Вони цілком можливо захочуть е, стати країною такою, як деякі європейські держави, і переорієнтуватися на Європу в економічному сенсі. Ну, подивіться, як Канада буквально за декілька днів переорієнтувалася на Європу і е, Китай через оцю всю політику. А раз е, оця переорієнтація відбувається такими швидкими темпами, ну не можна так робити. Навіть в Радянському Союзі перестройка відбувалася скільки? вісімдесят шостий, вісімдесят сьомий, восьмий, дев'ятий, дев'яностий, аж в дев'яносто першому на шостому році Радянський Союз розпався. Ну там були якісь більш-менш поступові зміни. А тут е, е, так робити швидко, ну це може призвести до реальної соціально-економічної катастрофи. Але ж це найбільша економіка світу, вона вмонтована у всю глобалізовану економіку. Ну, буде валитися все, не тільки Сполучені Штати Америки. Вони потягнуть за собою це таке бажання оцієї держави із тридцяти семи трильйонним боргом зовнішнім. Ну, те, що у скіфів було, так. Якщо помирав правитель, то він забирав з собою всіх своїх дружин, наложниць, коней, золото і так далі, і тому подібне.